Добру звістку сповістить на всю Україну. Руку простягни, новорічну казку ти повій.
На сцені Полтавської обласної філармонії прем'єра. До різдвяних свят артисти підготували для дитячої аудиторії нову казку «Новорічні пригоди чарівної крижинки». Це авторська робота колективу, над якою активно працювали останній місяць, каже виконуюча однієї з головних ролей Хмаринки Катерина Кібенко.
У дні, коли до Нового року лишилося зовсім обмаль часу, на землю полетіли не пухнасті сніжинки, а колючі крижинки. І аби застерегти їх від лихих колючих справ, герої вистави на допомогу покликали музику і чарівну силу голосу.
Світло завжди перемагає темряву. Такою є основна ідея цієї вистави, говорить художній керівник пісенно-танцювального ансамблю філармонії Полтава Олексій Рубан.
Обласні заходи. Ми в них приймаємо участь.
І додає, якого б віку не були глядачі, вони обов'язково мають повірити у диво.
Тобто це от різдвяна феєрія, яка буде відбуватися під кінець грудня і на початок січня. То наші артисти, вони творять музику, вони голосом, інструментами підкреслюють характер цієї казки. Моє завдання було використати максимальний потенціал технічного нашого відділу, щоб світло, екран, різні ефекти, сніг, туман підсилило це, і діти повірили в чудо.
Казку «Новорічні пригоди чарівної крижинки» на сцені обласної філармонії покажуть двадцять дев'ятого грудня та протягом всього січня.
Всі, хто хоче, хто має бажання доторкнутися до високої музики, але з таким легким і присмаком приємним зими, новорічних свят, запрошуємо до себе.